Всім привіт! І сьогодні прийшла посилка із Китаю. Давайте же розпакуємо її. Прийшла електрична зубна щітка. Есть 4 насадки на саму щітку. І є 6 режимів. Давайте я вам покажу, які вони. Це перший, це другий, це третій, це четвертий, це п'ятий і це шостий. Вони всі різної інтенсивності. Також, якщо вона розрядиться, у нас є USB-зарядка. Ну, а ви підписуйтесь, а я пішла чистити зуби.